З вашою банківською карткою проблема, надайте дані для захисту. Або банк змінює реквізити, надайте свої персональні дані. Здебільшого ошукують людей шахраї, які видають себе за банківського працівника. Упродовж минулих вихідних жертвами подібних видів шахрайств стали мешканці кількох населених пунктів Полтавщини. За фактами цих шахрайств розпочаті досудові розслідування. Минулої суботи в Кременчуцькому районі двоє місцевих жителів стали жертвами псевдобанкірів. Невідомі особи, представившись співробітниками банку, які здійснюють оцінку якості послуг банку, зняли грошові кошти з двох банківських карток на загальну суму сімдесят п'ять тисяч гривень. Цього ж дня невідомі під приводом зміни реквізитів банку поцупили у мешканця Кременчука з його картки сім тисяч гривень. А от вчора, дев'ятого січня, шахраї намагалися поцупити тридцять тисяч гривень. Уважність можливої жертви крадіжки не дозволило шахраям заволодіти її заощадженнями. До жінки зателефонувала невідома, яка, надаючи їй неправдиву інформацію, намагалася дізнатися дані її банківської картки та зняти з неї тридцять тисяч гривень. Жінка встигла вчасно припинити розмову і одразу зателефонувала до поліції. Це дало змогу зберегти кошти. За усіма фактами шахрайських дій поліція Полтавщини розпочала кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Правоохоронці прохають громадян бути обачними, ніколи й нікому не повідомляти пін-код та іншу інформацію з ваших банківських карток, а також номери та строки їх дій, паролі від інтернет-банкінгу, кодові слова та іншу конфіденційну і персональну інформацію. Якщо все-таки ви стали жертвою онлайн-шахрайства, негайно звертайтесь до поліції будь-яким зручним способом або зателефонуйте за номером сто два.